Тельці, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную переглянути розклад для вас з 18 по 24 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Кудись ви летите, не маючи часу на обдумування, можливо, вам прийдеться за чимось встигати, вам потрібно діяти швидше, ніж думки приходитимуть до вашої голови. В чомусь буде проявлятися велика рішучість у вас на цьому тижні. Також це може бути, що вилітатимуть якісь гострі слова <laughs> з ваших вуст і можуть когось ранити. Так, на дні колоди у нас Єрофант. Це якісь знання, якийсь наставник може бути, або ви є наставником, вчителем. Якась ситуація може бути з учнями, які потребують більших знань, більш глибших. Або це ви учні і потребуєте більш глибших знань і можете звертатися до спеціалістів, які можуть вас скерувати в правильному напрямку. Подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні. Маючи великий досвід за плечима, ви відчуваєте, що ще маєте захищатися, стоїте в позиції захисту, ви втомлені. Якась ситуація вказує, що, маючи навіть досвід за плечима, ви все рівно не відчуваєте себе у безпеці. Що може завадити вам на цьому тижні? Не очікуйте марно. Ви поспішаєте з результатами. Ви в щось вклалися, очікуєте великі результати, вони вас не влаштовують на даному етапі, ви в очікуванні більшого. Результат може прийти такий, на який ви очікували, але пізніше. Або він не такий-то великий і прийшов зараз. Але ви все ж очікуєте. Можливо, це очікування може якось вам заважати, відволікати вас. Подивимося за пораду карт для вас. Порада карт: купайтесь в емоціях, даруйте собі позитивні відчуття, випромінюйте любов, щастя. Можливо, ви хочете усамітнитися, і це вам зможе допомогти. Якщо ви відчуваєте в собі такий поклик побути на самоті з собою, обдумати щось, знайти якесь рішення, або просто ви втомилися від соціуму, побудьте наодинці, присвятіть час саме собі. Бажаю вам прекрасного тижня, буду рада вашим вподобайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!